Доброго дня, любі друзі! В етері Софія Відносини. На які відносини тобі прямо зараз треба звернути увагу і якось їх прокачати. І так, любі друзі, дивіться, покажу вам як панораму. Ну, я б сказала, тут, знаєте, по-перше, не ризикуйте марно, да, якщо вам от треба кудись, не ризикуйте марно, тому що тут може бути і не дівчина якась просто з похмуреним обличчям, да, тут можуть бути неадекватні справді люди, і вони неадекватними можуть бути не тільки тому, що вони, наприклад, вороги ваші, а тому, що вони можуть бути контуженими, як мінімум, да? Тобто людина може якось все ж таки неадекватно поводити себе. Тобто не треба ризикувати, якщо вам, зрозуміти, якщо вам кудись не дає Всесвіт пройти, то це означає, що зараз не час. Да? От, ну, а з цієї сторони, якщо ви в цій позиції, будь ласка, вмикайте все ж таки людяність, і буде вам щастя.